Друзі, привіт! Десь отак починається серія про BMW. Та друга серія. Як ми бачимо, дофіга помилок горить нас на таблі, а все тому, що ми ставимо коробку в нейтрал. І зараз ми переставляємо в драйв і бук. Я сподіваюся, на відео було чути оцей пинок, який вона дає. Ну і плюс до того, що треба врахувати, що задня передача в нас опційна. Вона буває раз через раз. А як ви розумієте, з такою ковбасою паркувати її у Львові взагалі без задньої передачі неможливо. Тому ми тримаємо курс наш на сервіс. Сервіс чекай. І будемо діагностувати. Не знаю, що зараз покаже, але все по ходу. О, так, ремонт КПП. Ну, дякувати Богу, вона доїхала. Насправді. Але починати перший ремонт з ремонту коробки, мені здається, я роблю щось неправильно. Правда, що, я ще не знаю. Ну от приблизно так виглядає щасливий власник BMW 7 серії. Вона лишається тут, а я ніженьками своїми йду до таксі. <laughs> Так, я третій день володію BMW і я вже їжджу на таксі. Зараз проїде ще одна фура, і я не знаю, чи мене буде чути. Але коли вам хто-небудь каже, що BMW приносить емоції, приносить. Приносить. Отакі емоції. На річку можна подивитися, на об'їзну дорогу. Фура. Добре. І отак вже 5 хвилин. Ще от 2 хвилини, я на БРСМ, де мене чекає тепле таксі.
12 o'clock midnight.
Ага, і вона тому не замикала їх, і її не було.
Так, ну, вон дирка, бачиш?
Угу.
Так, і спалило десь. Спалило десь. То хвороба тих машинах.
Рівно 2 години тому, 2 години, я забрав сімірку з сервісу. Коробку зробили. Ну, як зробили задню передачу, тому що перед тим вона була суто опційна. По-перше, власники 38-х кузовів. Дивіться уважно. Правильно, вона і закривається, і відкривається з ключа. Дивовижно, але правда. І тепер просто стій тут і дивися, як машина буде їхати задом. Нагадую, в першій серії машина цього робити не могла.
По-перше, задня передача на G-кузові, ну, річ звичайна. І вона завжди тут має бути, тому що 8 HP вона працює взагалі нормально. А от оця кобила, яку я забрав сьогодні з сервісу, задньої передачі не мала. Вона інколи мала її на прогріту, але переважно задньої передачі не було. Тому, пацани, завжди, коли я кудись заїжджав, я розумів, що здати задом я не зможу. І мені прийдеться вирулювати. І тому я їздив так. Машину я забрав з сервісу. І ми зробили задню передачу. Я так кажу, ми, ніби я там був присутній. <laughs> Мене не було присутній. Я єдиний раз був присутній, коли мені подзвонили, сказали: алло, $550 робимо задню передачу, або 1500 перебираємо повністю коробку. На що я як адекватний власник BMW сказав, ясно, що $550. Пацани, в мене стільки нема. Назад тепер машина їздить впевнено, але працює так собі. Ти чуєш, як мотор працює? Це теж досить дорогі звуки. Крок один. Коробка зроблена. Дальше більше. А тепер ми пересідаємо і ми женемо дві машини, тому що зараз дві моїх машини якби далеко від дому. Поїхали. Якщо ти запитаєш, що ж відбувається, правильно, серія з BMW продовжується. В попередньому кадрі ми відремонтували коробку передач. Тепер вона має задню передачу. На даний момент ми будемо займатися двигуном. А чого двигуном, запитаєш ти? Показую. О! Чуєш ролик, який свистить? От його ми і будемо робити. От саме його. Саме оцей ролик. Ми передивимося ремні, поміняємо масло. Може, промиємо трохи той двигун. Взагалі продіагностуємо, що з ним і як, тому відправляємося в сервіс. Та-дам! Рай для BMW, тому що BMW де? BMW в сервісі. Насправді ні. Зараз продіагностують двигун хлопці, зараз хлопці передивляться трошки підвіску. Як бачите, в них отут дофіга BMW. Залишаємо ту корову тут, і вже ввечері хлопці подзвонять і скажуть: старий, $800 і машина готова. Там, коли заводиш зранку, ролик якийсь робить, підвіску передивитися, діагностику, написати лист, що треба, дати мені, я в церкву піду свічку поставлю, а потім вже будемо робити.
Oh my God, дебил.
Даніла.
Заміна масла раз в 100 тисяч?
Oh my.
Що то за болото, брат?
Oh my. О, я такого чесно ніколи не бачив.
Чуєш, то ваше зніме?
Я такого. Це що Це.
Отут. Oh my!
Ого! Коротше, можеш це вставити в відео.
Собі легесенько.
Собі легесенько, тупо треш контент.
Ще раз.
Ну, пробуємо.
Він би мав завестися. Йому пустого колектора нахуй не потрібно.
Я грибу, але стрельну. 3 дні пройшло з моменту останнього включення. Навіть ззаду видно, що щось помінялося. Правильно, на території є детейлери, які відполірували задні фонарі, тому що вони були залиті чорною фарбою. І тепер вони хоч трошки мають вигляду. І йдемо туди, зараз подивимося, що зробив Ігорьок. Тиждень моменту пройшов, ви на підзйомах бачили, ми знімали впускний колектор, ми знімали клапану кришку, ми бачили розпредвали. І, чесно кажучи, всі люди, що лізли в цей двигун, коли вони його свапали, вони крім герметика не мали нічого з собою.
В них не було жодної прокладки. Вони на вакуумний насос – герметик, на клапанну кришку – герметик, на впускний колектор – герметик. Форсунки, дякувати Богу, ті придурки не посадили на герметик. І вони витягнулися. З комплексу робіт, що ми тут зробили? Форсунки поміняли всі розпилювачі, поміняли прокладки на клапанній кришці, на впускному колекторі, почистили, канали почистили, потім поміняли прокладки на вакуумному насосі, поміняли ролики натяжні, не поміняли тільки ремінь, який зараз і свистить. Класно. Машина тиждень стояла в сервісі, і ми прощолкали той момент, що треба було зі всіма роликами поміняти ще й ремінь. Хоча є момент, що, здається, може шуміти ще й ролик генератора. Можливо, можливо. Але з тим ми будемо розбиратися вже за тиждень. Тому що за тиждень часу машина в себе просто взяла хорошого обслуговування. Машина в себе втягнула стільки, що я не очікував. Але ми зробили так, що мотор тепер працює краще. Мотор працює тихіше. Та є оцей ще посторонній шум, який ми усунемо. Ми поміняли антифриз. Замість антифризу була просто ржава вода. Коротко про те, як любили цю машину до мене. На даний момент воювати з нею маю я. І зараз, от зараз я вже можу спокійно і класно сказати, що все, я на ній починаю їздити. Нарешті, місяць після купівлі машини я починаю їздити на ній. Правда, вклавши сюди майже 50% від вартості машини, але ніхто від цього не застрахований. А робили ми це все, як ви зрозуміли, в Гараж Рейсер. Пацани взагалі прекрасні. Ми до них приїжджали. Де є Гараж Рейсер? О, пахнючка Гараж Рейсер. Пацани прекрасні. Ми знімали з ними, ми лахали з ними. Ми коли перший раз її заводили без колектора, ми всі сміялися, казали, давай літру бензину нам і зажигалку, і ми вирішимо всі твої проблеми. І реально вони би могли їх вирішити. Але вони їх вирішили вирішити за допомогою мого гаманця. Дякую вам велике. І посилання на Гараж Рейсер залишиться все рівно в описі до відео. А так, закриваємо капот, виїжджаємо і їдемо міряти 0-100. Ярик, ти будеш щось казати?
Я не знаю, що говорити.
Ласка. Ну просто що шлак. Хуйня, М57 хуйня.
Двигун від BMW, трьохлітровий дизельний М57, це найпрекрасніше, що взагалі змогло зробити в BMW.
Скажи правду.
Ну, в 750, блядь, мотор, блядь, Н57, то хуйня кончена, блядь.
Погоджуюсь далі.
Ну, трохи лаве вложити, як трохи, блядь. Ще ти дві сімерки запхати, може буде нормальна сімерка, блядь.
То типа я від вас далеко не їду. То я собі в уяві думаю.
Ти взагалі від нас не їдеш, блядь, братан.
А ви віддаєте, щоб я проїхався і приїхав назад.
Так.
Потім подушки мотора. Ходова.
Подушки мотора і ходова, ну да, ти тоді взагалі будеш в шоці, блядь. Після того ремонту, ну але.
Завтра коли приїхати? Ти розумієш, ми приїхали забирати машину з сервісу. Я вже питаю, коли завтра приїхати.
Що так на постой буде?
Завтра приїхати хамут поставити, типу, знаєш.
Так.
Ти знав, що ти купив?
А в понеділок.
А блогери самі хамути не вміють міняти.
Ну там ми ж білоручки, ми що? Ми тільки можемо знімати, от щось Дякую за. Та не прощаємося. До завтра. <laughs> Як ви чули тільки що, ми далеко з ними не прощаємося. Ми від'їжджаємо буквально 15 кілометрів і вертаємося. І ще отаких листочків в моєму житті буде як мінімум 3. Як мінімум. А як максимум 8. Тому що ми не займалися кузовньою. Ми не чіпали зовнішній вигляд, ми не чіпали навіть салон. Ми просто зробили технічку. Технічку на 10%. Все-таки велика і довга корова. Слава навіки Богу. І як ти розумієш, сервіс Ігорьок. Качество не їх коньок.
О, академік поїхав.
О! А ти тут, а?
Академік до Львова переїхав, поняв?
О, поїхали!
Ну, набирає воно дуже класно.
Тисне!
За мною дим, я їбу.
Ой, мамо, шикидим, шикидим.
Я придумав новий біт. Дим машин.
Весілля, дні народження, корпоративи.
Ох, як вона пішла.
Я чую, я сьогодні по трасі буду клав стрілку. Стрілку палива.
А ця прям.
Зараз ще стейджу накотимо. Турбо побільшу від тепловозу.
Дай диму!
Дай диму! Гарі, Гарі!
80 відчувається як 120.
Ого! Може там ремінь?
Що, поламав?
Трьох газу в пол, кузов повело, двері не закриваються, лонжерони.
12 seconds later.
Скільки пройшло з того моменту, як ми тішились, що я забираю машину?
То ми якраз виїжджали.
А, забрали машину,
Все. Вона лишається вам, ми поїхали.
Та ми десь так і розуміли, що
Ти знаєш, що таке відео треба починати фразою? От хто винен, що я сьогодні сюди приїхав? Прийшов день. Хто винен? Вадім! <laughs> А так буде вставка The next day.
Де ми поміняли вже оцей хомут. Зараз буде фокус, не переживайте. Оцей хомут поміняно. І ще ремінь. Ремінь зараз буде мінятися, тому що був замовлений ремінь. Там є 30 на підйомнику. Зараз Ігорьок все зробить. І того пан Ігор поміняв тільки що ремінь. Поміняли і... Опля! Опля! Правильно. То дізель, який працює тихо. Не знаю, чи ви мене чуєте, але тепер дизель працює тихо. Їдемо міряти 0-100. Андрій, а ну покажи ключ. Ага, ключ тут, а машина заведена. Пісня прям ідеально під то. Так от, виключаємо і пробуємо. Ні-а, ні-а. А знаєте чого? Тому що ключ робить отак. І він це не глуше. Так, ключ нам в тому проєкті більше не потрібен. Пішли знімати якийсь датчик. Була ще одна пропозиція зняти датчик на рампі, але той датчик на рампі стоїть там за впускним колектором.
Та-да-да-дам. А йому пофіг.
Та-да-да-да.
А мені все.
Так, на даний момент пробуємо зняти датчик на рампі. О! О, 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 о! Датчик так то на рампі зняли, а йому похер. Прийшов Ігорьок. І так, що він буде робити?
Зараз руку хуяк, засосало, блядь.
Ігорьок злий.
ВДшка, дядя.
82 kilometers later.
А, та, 0-100, 0-100, Вася, я 3 рази на відео сказав, ми їдемо міряти 0-100. О, о.
І нахуй що брати буде?
Ні, 0-100 то хіба що дистанція від сервісу, яку треба проїхати.
Може, попробуємо 0 з Говерли?
Або 0 з парашута. Я не знаю. Все, впускний колектор знятий, а все тому, що солярка десь пішла з-під форсунки. Чи не з-під форсунки? Поясни технічно.
З форсунки.
З форсунки. Тому що форсунки які? Правильно, нові. О, бачиш.
Завод Баварія.
Завод Баварія, та. Чи ми поміряємо в тому відео 0-100 чи ні? Я не знаю.
Ніхто не знає, ніхто, знає тільки вона. І якщо вона дозволить, ми поміряємо. Якщо не дозволить, ну, то значить 0-100 будемо міряти в іншій вселенній. Як казав класик, світало, край неба палало. Ну, а хлопці молодці з каналу Картель вже третій раз пробують міряти 0-100, тому ми з вами виїхали от на отаку пряму. Зараз я ставлю камеру. Завтра вже виходить відео. Сьогодні п'ятниця, вже 7 година вечора. Я ставлю камеру і беремо, їдемо, знімаємо, скільки вона поїде 0-100. Давай попробуємо. Варіанту нема. Відео має вийти завтра, і в відео вже мають бути якісь результати. Давай так, коробку в спорт. Давай хоч трошки той дізель розкрутим, але є один момент, підвісному підшипнику просто жопа. Я переживаю щось страшно. О, як йому боляче. Давай. Давай. Є, ми маємо результат. Фу-ху-ху-ху. Ви зараз побачите. Підвісному підшипнику прям жопа. Все, йому вже жопа. Я відчуваю, що він не поїде. 9,65. 9,65. Ху-ху-ху-ху. Напружено. Можна більше, можна більше його роздути. Можна з самого початку трошки краще стартанути. Просто я дуже не хочу зараз прямо порвати підвісний підшипник. Партронік, будь ласка, давайте зараз в ту сторону і ще раз заміряємося. Я не знаю, чи ви будете бачити, але я вставлю це кадром, окремим кадром я це вставлю, щоб прям було видно. 9,65, вона виїхала з 10! Є! Давай світло включимо навіть. Давай знов коробка в спорт. Ну, пробуємо. Підвісний, терпи. Поїхали. 70, 80, давай, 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 та ще, та ще. 9,63. 9,63 ще раз. Фу. Я чесно очікував, що вона поїде 12, 11. Вона їде 9, Матіо, 63. Двохтонна корова. Двохтонна корова, яка зараз, після 24 років після виходу з заводу, їде 9. 63. Низькі 9 секунд ми міряли, їхала Е65 на 3-літровому дизелі. На 3-літровому дизелі Матіо 5HP24. Їде стара корова, ще старша, лонгова.
Так, я стану перевірю, чи йде запис. І пробуємо ще раз, фінальний раз, і фіналимося в тому відео. Я дуже сильно переживав, що відео завтра не вийде. Або вийде, але без заміру 0-100, тому що я сьогодні знов був в сервісі. Втрісло два кріплення форсунок 5 і 6 циліндру. Ми їх замовили перше одну, тому що побачили одну, поміняли і побачили, що п'ятий циліндр втріс. Все, це відео просто на межі фолу. Зупиняємося, пробуємо ще раз, фінальний раз. І фіналим нарешті цю серію, яка триває вже понад місяць. Так, коробка знов спорт. Знов, давай чуть-чуть попробуємо підроздути. Драгі запущено. Ну, підвісний, терпи. А які болячі звуки, боже, боже. І є. 9,68. Я вірю в той результат. Я вірю, що можна скинути ще десь 0,2 секунди можна скинути. 0,2, 0,1, максимум 0,3 за рахунок того, що на старті можна краще підроздутися. Можна краще підроздутися, просто зараз я не хочу порвати в другій серії підвісний підшипник. А так, задня передача, вуаля, працює. Мотор працює. Зараз ми ще послухаємо, як працює мотор. Я задоволений. От я прям задоволений. Ти молодець, ти молодець, ти бусічка така, є! Ти виїхала з 10. Єс! От прям все. Мені більше нічого не треба. А на тій веселій ноті, що вона, оця корова, виїхала з 10 секунд, поїхала 9,68. Я завершую це відео. Все, ми завершили. Дивіться, давайте послухаємо двигун. Нарешті двигун працює тихо. Нарешті коробка переключає назад. Нарешті ні з одного місця в двигуні не капає масло, не капає солярка. І взагалі машина зараз на даний момент по двигуну і по коробці в технічно справному стані. Залишилась підвіска, залишився підвісний підшипник, який буде мінятися вже в наступній серії. Але я думаю, наступну серію ми зробимо для вас цікавішою. Трошки так, щоб вам було веселіше це дивитися. А зараз ви просто побачили, як обслуговуються машини, яким 25 років. Вони висосуть з вас всю душу, тому що до кожного місця вам прийдеться лізти. Але я поліз і я не пожалів. Я не пожалів, тому що двигун працює тихіше, тому що та корова виїжджає з 10 секунд і прям, ну, муа! Конфетка. Просто цукерочка. Потім ще трошки по зовнішності, ще тут підробимо, ще тут підробимо. Зараз я додам стилю.
І отак, можливо, вже буде краще. А на тому дякую, що дивилися цю довгу, велику серію, в якій ми воювали зі всім, чим могли. Ми ще повоюємо. Дякую, що ви підтримуєте українське. Якщо хочете дивитися продовження, то переходьте на канал, залишайтеся. Далі більше. Всім дякую за перегляд. Па-па.